Три помилки, які я робила в Adobe Photoshop, коли навчалася в університеті. Не використовувала додаткові карти. Коли я тільки починала працювати, навіть не знала, що ці карти можуть настільки полегшити життя, а вони реально допомагають коригувати рендер і швидко створювати необхідну атмосферу. Без них редагування ставало набагато складнішим і довшим. Не знала, як створити зимову, дощову чи вечірню атмосферу, тому всі мої візуалізації виглядали однаково: літні, денні та з нейтральним світлом. А коли потрібно було передати дощ, сніг чи нічну сцену, в мене не було достатньо знань, щоб це втілити. Не вміла оптимізувати файл, через що він важив декілька десятків гігабайт. В якийсь момент файл ставав настільки важким, що Photoshop просто відмовлявся його зберігати. І ти сидиш, панікуєш, бо місця на диску для збереження немає. А якщо ти хочеш працювати в Photoshop без стресу і робити круті візуалізації, приєднуйся до нашого нового навчання. Там ми навчаємо, як уникати цих та багатьох інших помилок.